Міністерство оборони України розробило проєкт закону про демобілізацію, але Генштаб проти. Що відбувається? Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про гучну новину. Міністерство оборони України розробило проєкт закону про демобілізацію, але Генеральний штаб Збройних сил України виступив проти. Що це означає для військових і цивільних? Чи буде демобілізація у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розбиратися разом. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Тема демобілізації хвилює тисячі українців, адже повномасштабна війна триває вже понад три роки. Військовослужбовці, які захищають країну з перших днів, чекають чітких правил, коли і за яких умов вони зможуть повернутися додому. Відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, стаття двадцять шоста, демобілізація під час воєнного стану можлива лише за окремими підставами, наприклад, за станом здоров'я чи сімейними обставинами. Але масового звільнення немає. І це викликає напругу в суспільстві. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію, який зобов'язав Міністерство оборони та Генштаб розробити окремий законопроект про демобілізацію до кінця року. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому ми бачимо перші кроки. За інформацією, що з'явилася у відкритих джерелах, станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року Міноборони розробила проєкт, який передбачає чіткі механізми демобілізації. Зокрема, йдеться про ротацію військовослужбовців, які дев'яносто діб брали участь у бойових діях, можливість демобілізації військовослужбовців, які брали участь у бойових діях або несли бойове чергування щонайменше вісімнадцять місяців із тридцяти шести місяців служби. Такого військовослужбовця мають демобілізувати протягом місяця після подання ним відповідного рапорту. Встановлення граничного терміну служби, наприклад, тридцять шість місяців, з яких певний період має бути на передовій. Генеральний штаб аргументує свою позицію тим, що масова демобілізація може послабити фронт. Але є проблема. Генштаб Зе Се У не підтримав ініціативу. Чому? Генеральний штаб аргументує свою позицію тим, що масова демобілізація може послабити фронт. А саме, він призведе до суттєвого зниження укомплектованості особовим складом бойових військових частин. Він потребуватиме відповідного додаткового призову на військову службу людського ресурсу, зокрема із шляхом проведення додаткових заходів мобілізації. Його можна реалізувати тільки за умови накопичення на військовому обліку в Т Ц К достатньої кількості військового навченого ресурсу. За даними, оприлюдненими у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, якщо звільнити всіх, хто підпадає під критерії, Зе Се У можуть втратити до ста восьми тисяч бійців, зокрема чотирнадцять тисяч офіцерів. У воєнний час це критична цифра, адже Росія продовжує наступальні дії. З правової точки зору Генштаб спирається на указ президента про воєнний стан та закон про оборону України, які надають військовому командуванню широкі повноваження для забезпечення оборони.
Тобто без достатніх резервів демобілізація виглядає як ризик для національної безпеки. Міноборони ж пропонує альтернативу – активізувати мобілізацію, щоб замінити тих, хто піде на відпочинок. Але чи реально це в умовах дві тисячі двадцять п'ятого року? Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року законопроект ще не внесено до Верховної Ради. Міноборони просили відтермінувати дедлайн до вісімнадцятого березня, але Генштаб наполягає. Без підготовлених резервів документ ухвалювати не можна. Експерти кажуть, що компроміс можливий, наприклад, поетапна демобілізація або ротація замість повного звільнення. Юридично все залежить від парламенту. Якщо Рада підтримує проєкт Міноборони, це стане проривом. Але без згоди Генштабу та головнокомандувача З С У Олександра Сирського закон навряд чи набуде чинності. Тож військовим і їхнім родинам залишається чекати. Отже, Міноборони розробила проєкт закону про демобілізацію, але Генштаб проти через брак резервів і загрозу для фронту. Чи вдасться знайти баланс між справедливістю до бійців і потребами оборони? На жаль, поки що питання відкрите. Друзі, що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях. Якщо тема вам цікава, ставте лайк, діліться відео та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному випуску.